Пройшов тиждень, як ми наше вино поставили на відстоювання, перемішували через день, останні 2 дня не перемішували. Ось така шапочка у нас утворилася зверху. Нам потрібні будуть стара тюль, марля, цукор і також рукавички. Легенько знімаємо зверху весь
То викидати, тут вже нічого не вибере з нього.
Кидай.
осад, той, що утворився,
Викидати чи сюди?
Сюди кидай.
і переціджуємо через марлю.
А то, що можна перецідити. Ну, нічого не дасть, звісно.
Тут утвориться ще дуже велика частина виноградного цього соку. Так поступово, поки все не виберемо.
Ну, хоч бери спеціально йди зразу в.
Потім вже можна буде свобідно перецідити це молоде вино, яке утворилося, через марлю. От у нас вийшло з 25 кг винограду коло 17 літрів вина. Тепер кладемо марлю на харчову бочку і переціджуємо все вино, яке в нас утворилося,
Давай.
Ну тут треба тримати.
Та трошки полий, я тримаю.
в ємність.
Я потім зараз перестану.
Ти.
Додаємо 1,5 літра води і 1,5 кг цукру. Десь приблизно на 17-18 літрів соку. Все перемішуємо ретельно до повного розчинення цукру. Пробуємо на смак, чи не потрібно ще чогось додати. Яке воно? Воно є зараз таке більше до пів солодкого, півсухого, десь такого гатунку воно. Проливаємо в бутлики, в яких воно вже буде стояти, і надіваємо на бутлики рукавички. Бутлики заповнюємо на 2/3, щоб було куди ще розгулятися вуглекислому газу. Рукавички проколюю голочкою тоненькою І обмотуємо рукавичку ще ізолентою, щоб вона не зіскочила, коли буде сильна газифікація вина, сильний процес бродіння. Тобто
Все, можеш пускати.
це буде тривати 3-4 тижні. От таке воно у нас зразу після перецідження. І за годинку часу ми бачимо, як великі бульбашки гарно виходять, утворюються на поверхні і рукавички вже голосують. Це другий етап.